А зараз я маю честь до слова запросити гуру дитячої ревматології, голову Асоціації дитячих ревматологів України, нашого натхненника Людмилу Федосіївну Богмат, яка також є завідувачем відділення кардіоревматології в науково-дослідному інституті в Харкові. Особливо дякую великих харківчанок, що таку велику роботу і таку велику дорогу зробили, приїхавши до нас. Я запрошую до слова професор Богмат, і тема буде стосуватися синдрому активації макрофагів. Це для нас важливо, тому що часом є стани, де вирішувати ми мусимо блискавично, бо від того залежить життя наших пацієнтів, і ми повинні пам'ятати про це життєво небезпечне ускладнення, яке супроводжувати може в першу чергу ревматичні хвороби. Прошу, Людмила Федосіївна.
Доброго ранку. Так. Синдром активації макрофагів. І на сьогодні, не дивлячись, не дивлячись на сучасні методи лікування, залишається смертельним синдромом. Вперше термін синдром активації макрофагів зазвучав у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, але, але він був описаний ще за десять років раніше як геморагічний синдром, що асоціюється з неврологічними порушеннями та порушеннями печінки, і він був описаний у семи пацієнтів з ювенільним ідіопатичним артритом. Відомо, що сам супроводжує більшість ревматичних захворювань, але особливо небезпечним і агресивним він є при системному варіанті ювенільного ідіопатичного артриту та при системному червоному вовчаку і хворобі Кавасакі. Поширеність сам невідома, але в останні десятиріччя він реєструється значно частіше. Помірно виражений, безсимптомний ми можемо пропускати, але він і він такий є у третини пацієнтів з активними системними захворюваннями. Сам може виникати у дітей в будь-якому віці, частота не відрізняється у дівчаток і хлопчиків і не встановлено расової залежності. У більшості пацієнтів цей синдром розвивається в період розвитку ревматичного захворювання. Описано випадки, коли сам виникає на, на початку захворювання, у деяких під час загострення, а у деяких, навпаки, саме, саме захворювання починається сам. Етіологія, етіологія, ем, по суті, не, не досить розшифрована, але розвиток сам може розпочинатися в результаті любої інфекції, але частіше це все-таки вірусні захворювання, скоріше із сімейства вірусів герпес, герпесних вірусів. Описано випадки виникнення сам в період зміни медикаментозного лікування у дітей з ревматичними захворюваннями, перехід на, з метотрексату на сульфасалазин або інше захво-, за лікування.
Механізм сам поки що до кінця не розшифрований, але в клінічному відношенні він схожий на гемофагоцитарний лімфогістіоцитоз, як один з варіантів, при цьому, <clears throat> при якому спостерігається неконтрольована проліферація Т-клітин хелперів і макрофагів, що пов'язано зі зниженням кількості природних клітин-кілерів і цитотоксичної дії Т-клітин. Мутація гену мунк тринадцять чотири приводить до зниження виділення перфорину. Це білок, який потрібен і використовується цитолітичними клітинами для активації апоптозу клітин мішеней. По результатам досліджень біоптатів печінки у пацієнтів САМ було виявлено масивну інфільтрацію печінки сі ді вісім Т-лімфоцитами, які виробляють велику кількість інтерферону гамма, і також макрофагами гемофагоцитарними, які виробляють теж фактор некрозу пухлин і інтерлейкін шість. Ось механізми формування такі. Інфікування клітин, які вірусами частіше всього є джерелом антигенної стимуляції, які сприяють цито-, великій кількості цитотоксичних сі ді вісім і які виробляють інтерферон гамма. При цьому мутація гену мунк тринадцять чотири з порушенням продукції білка перфорину сприяє зниженню активності Т-кілерів і Т-клітин з цитолітичної активності. І при цьому виникає активна і досить поширена проліферація і накопичення Т-хелперів і Т, і макрофагів. Гістологічно це і підтверджується наявністю фагоцитоз гемопоетичних клітин в кістковому мозку, гемофагоцитуючих макрофагів в костному кістковому мозку і на периферії також фагоцитоз нормобластів і фагоцитоз еритроцитів. Отже, масивна активація і поширення цитотоксичних сі ді вісім Т-клітин у пацієнтів пов'язана з гіперпродукцією інтерферону гамма та інших цитокінів, які активують макрофаги. Активовані макрофаги виділяють цитокіни, в тому числі інтерлейкін один, один, фактор некрозу пухлин альфа, інтерлейкін шість і інші, які, викликаючи запалення, відповідають на, за клінічні прояви синдрому активації макрофагів. Надлишкова циркуляція інтерлейкінів сприяє до підвищенню температури, гіперліпідемії, ендотеліальній активації, коагулопатії і демієлінізації центральної нервової системи.
Гемофагоцитоз елементів крові спинного мозку приводить до периферичної цитопенії, а продукція факторів гемостатичної прокоагулянтної, гемостатичної і прокоагулянтної тканини створює умови для розвитку коагулопатій. Гемофагоцитарні макрофаги при САМ експресують фагоцитарний рецептор сі ді сто шістдесят три, що призводить до підвищення поглинання гемоглобін-гаптоглобінових комплексів і до збільшення синтезу ферритину. І підвищення рівня ферритину являється найбільш класичним підтвердженням синдрому активації макрофагів. Клінічні прояви у разі явного синдрому активації макрофагів досить наглядні. Шкірні прояви проявляються панікулітом і пурпурою, появою гематом, кровотеч слизових оболонок, наявністю безперервної лихоманки, не інтермітуюча, ніяких змін лихоманки не відбувається, така безперервна лихоманка. І це всі підкреслюють цей, це, ці явища. Зміна психічного статусу відбувається, лімфоаденопатія досить поширена, гепатоспленомегалія з порушенням функції печінки, яка і різке зниження не менше двох із трьох ліній кров'яних клітин периферичної крові. Геморагічний синдром схожий на дисеміноване внутрісудинне згортання. На шкірі відбувається поява від помірних петехій до інтенсивних екхімозних уражень, носових кровотеч, кровавої рвоти, ректальних кровотеч, шлунково-кишкових. При лабораторному дослідженні спостерігаються тривалі періоди зниження протромбіну і тромбопластину, але різко зниженим завжди є рівень фібриногену, а також наявність недостача вітаміну К коагулюючих факторів. Сам значно впливає на структуру і функції печінки і проявляється у вигляді значної гепатомегалії, жовтяниця, помірна жовтяниця. І печінкові проби фіксують високу активність тромбо-, трансаміназ, лактат-дегідрогенази, тригліцеридів, при цьому високий рівень тригліцеридів. Білірубін лише незначно підвищений може бути і майже, майже нормальний рівень азотистих шлаків. Обов'язково присутня є енцефалопатія, яка проявляється зміною ментальних функцій центральної нервової системи, судорогами і комою. Виникають тяжкі порушення функцій нирок, і з цим часто пов'язують високий рівень смертності. А наявність легеневого інфільтрату також підтверджується наявністю гемофагоцитарних макрофагів.
Діагностика для САМ не існує надійних діагностичних критеріїв, і постановка діагнозу на ранніх етапах розвитку захворювань досить важка. Діагноз підтверджується наявність гемофагоцитозу в спинному мозку, але це використати це дослідження досить іноді складно і трактовка теж не, непроста. Якщо пацієнт, Наташ, дай мені водички. Якщо у пацієнта з активним основним ревматичним захворюванням спостерігається зниження показників сої і числа тромбоцитів, сполучені з постійно високим рівнем С-реактивного білка, підвищенням рівня Д-димера і ферритину, і це, е, в сироватці, це повинно навести на думку. Угу, спасибо. Дякую. І це повинно навести на думку про розвиток синдрому активації макрофагів. Експерти Міжнародної комісії з двадцяти ревматологів, двадцяти ревматологів і восьми гематоонкологів представили заключний консенсус по класифікаційним критеріям САМ. Його представив Варавелі на прес дві тисячі чотирнадцятого року. Пацієнт із системним ювенільним ідіопатичним артритом або з підозрою на артрит і лихоманкою вважається хворим із САМ, якщо у нього ферритин більше шістсот вісімдесяти чотирьох нанограм на мілілітр і не менше двох із наступних чотирьох лабораторних відхилень. Тромбоцити менше ста вісімдесяти одної тисячі, аспартат амінотрансфераза більше сорока восьми, тригліцериди більше ста п'ятдесяти шести, фібриноген менше трьохсот шістдесяти міліграм на децилітр. Але в останніх рекомендаціях Ревелі, зверніть увагу, новембр десятого двадцять третього року, ну зовсім. Так от він виділив лабораторні критерії, клінічні критерії і гістологічні. Так от, серед лабораторних критеріїв він указує зниження рівня тромбоцитів нижче двохсот шістдесяти двох, підвищення аспартат амінотрансферази більше п'ятдесяти дев'яти, зниження білих кров'яних тілець, тобто лейкоцитів. У нас це не звучало в попередніх. Так, і гіпофібриногенемія це теж є, менше двохсот. Клінічні ураження центральної нервової системи обов'язково, гемопатія і гепатомегалія з порушеннями. І гістологічні це знаходження макрофагів і Це теж так. Тобто деякі зміни є. Ще більша проблема діагностики САМ у хворих на системний червоний вовчак, у яких типічним є аутоімунна цитопенія в природі її, і яку важко віддиференціювати від цитопенії синдрому активації макрофагів. У таких хворих підозри на САМ повинні з'явитися при наявності значної гіперферитинемії та підвищення рівня Л Д Г. Лікування. Небезпечний для життя синдром, яку на сьогодні характерним є високий рівень смертності на сьогодні у всьому світі. Тому дуже важливо раннє підтвердження діагнозу і негайне терапевтичне втручання. Для швидкої ліквідації коагуляційних відхилень цитопенії в більшості випадків починаємо з внутрівенного введення метилпреднізолону із розрахунку тридцять міліграмів на кілограм маси протягом трьох днів. Потім переходимо на пероральний прийом два-три міліграми на кілограм маси в день до нормалізації гематологічних змін і коагулопатій. Це іноді не, не приводить до успіху. Доведено, що циклоспорин А ефективно у пацієнтів, що нечутливі до кортикостероїдів. Але і є пацієнти, які також нечутливі до циклоспорину. В таких випадках виникає необхідність до призначення етопозиду, похідного подофілотоксину. Але він досить токсичний і треба бути... Ефективність імунобіологічних препаратів при лікуванні САМ залишається не зовсім ясною. Є свідчення ефективності антицитокінової терапії, моноклональні антитіла інтерлейкіну один, інтерлейкіну шість і так далі. Але останні розробки йдуть в напрямку антиферон-гамма-залежних препаратів, враховуючи, що інтерферон є, запускає процес. Рекомендація А С Р тринадцятого року по лікуванню пацієнтів з синдромом активації. Стартова терапія на першому місці анакінра, блокатор інтерлейкіну один. Рівень доказовості С. Це тільки третій рівень доказовості. Тобто все неоднозначно. Інгібітори кальциневрину, це циклоспорин, теж рівень доказовості С. Глюкокортикоїди внутрівенно, також С. Монотерапія глюкокортикоїдами більше двох тижнів неприйнятна. І неприйнятна, невизначена ще терапія відносно імунобіологічних препаратів, деяких препаратів. Тоцилізумаб – препарат, який досить ефективен при лікуванні системного ювенільного ідіопатичного артриту. Але в клінічних дослідженнях третьої фази, третьої фази САМ наблюдався у трьох хворих в цих дослідженнях. В США в базі даних АЕРС зареєстровано сорок один випадок САМ у хворих, які одержали тоцилізумаб. Серед них дванадцять Скінчились фатально. Тобто треба досить задуматись в цьому. В останній час опубліковані свідчення про індукцію ремісії після призначення ритуксимабу. І опять, знову таки звертаюсь до Равелі останніх. Менеджмент, він говорить про, про традиційну базову терапію. Внутрівенні високі дози глюкокортикостероїдів, високі дози інтравенозного імуноглобуліна, циклофосфамід. Він у нас там не звучав в рекомендаціях. Циклофосфамід дає Равелі в останніх плазма замінне переливання і може бути, да, have been used, использован етопозид. У нас було два, два дитини з синдромом активації е, макрофагів. Е, хлопчик восьми років, захворів він у півтора року. Значить, і зверніть увагу, що він у нас одержував. Медрол вісім міліграм на добу, азатіоприн п'ятдесят, плаквеніл сто міліграм. Метотрексат відмінено за, за рахунок токсичних е, реакцій, і ми збільшували дозу, отримали тільки токсичний ефект, неефективний. Тоцилізумаб не одержить, тому що була анафілактична реакція на друге введення, яке написано в інструкції до тоцилізумабу. Адалімумаб не було відповіді. На фоні вітряної оспи, легкої, без температури, на третій-четвертий день висипання висока стабільна лихоманка, заторможений став, болі в поперековій області, в суглобах геморагічний синдром. Висипання скрізь були, зливні і досить на слизових, на шкірі, на шкірі і так далі. Болюче сечовипускання. В аналізі крові клінічному еритроцитів три з половиною, гемоглобін сто шість, потім дев'яносто чотири, потім дев'яносто, тромбоцити сто сімдесят, потім сто сорок, потім сто, лейкоцити три з половиною, соя сім, десять, сімнадцять. При такій ситуації. В аналізі сечі еритроцити не змінені до тридцяти в полі зору. Біохімічні показники, зверніть увагу, С Р Б двадцять чотири, дев'яносто шість, сто, от на другий день дев'яносто шість, на третій сто дев'яносто два. Л Д Г сім тисяч чотириста дев'яносто. Норма лабораторії у нас триста тридцять два. Рівень ферритину двадцять дві тисячі п'ятсот п'ять. Норма лабораторії сім сто сорок. Фібриноген один і один. Синдром активації макрофагів, ювенільний ідіопатичний артрит, системний варіант, вітряна віспа. Терапія, пульс-терапію дала ефект.
Ярослав, три роки чотири місяці, ювенільний ідіопатичний артрит, системний варіант, синдром активації. Роз-, початок захворювання двадцятого одинадцятого катаральні явища, висипання на шкірі розцінено як алергія. двадцять третього одинадцятого висока лихоманка на третій день від цього, висока лихоманка, біль в суглобах, госпіталізований в інфекційне відділення з підозрою на мононуклеоз. Назначили антибактеріальну терапію без динаміки. Діагноз субсепсис Віслера Фанконі, госпіталізовано наше відділення. Стан важкий, заторможений, негативізм, лихоманка, висипання геморагічної п'ятнисті по всьому тілу, парестезії, слизові оболонки, гіперемія, контактна кровоточивість, біль в суглобах, збільшені всі групи лім-, лімфоузлів. В легенях дихання, живіт здутий, випорожнення часті без домішок. В аналізі крові еритроцитів два сімдесят чотири, два дев'яносто дев'ять, два шість, гемоглобін сімдесят дев'ять, вісімдесят один, сімдесят три, тромбоцити сто два, сто чотири, двісті, СОЄ шістнадцять, двадцять три, три, шість, біохімічний А С Т триста тридцять при нормі сорок три лабораторії, А Л Т двісті дев'яносто три при нормі двадцять, С Р Б двадцять чотири, потім дев'яносто шість, Л Д Г вісімсот один, сімсот вісімдесят два, ферритин п'ятнадцять тисяч, фібриноген два і дев'ять, протромбіновий індекс сорок вісім. Проведено пульстерапію солюмедролом. Дав хорошу відповідь. У одної дитини це на фоні вітряної віспи ми мали синдром активації макрофагів, у другої дитини е, е, ювенільний ідіопатичний артрит, системний варіант, розпочався синдром активації макрофагів. Дякую за увагу. Яриночка, да.
Людмила Федосіївна, дуже-дуже-дуже дякую, бо це актуально, тому що дійсно синдром активації макрофагів може бути фатальним. А зараз ми будемо стояти ще перед іншими викликами через те, що синдром активації макрофагів у наших хворих на системний ювенільний ідіопатичний артрит, які отримують біологічну терапію, так само поміняло обличчя. На жаль, в такому випадку ці хворі часто можуть не мати гарячку, а ми зустрічаємося з тим, що в них появляються лабораторні зміни у вигляді лейкопенії, підвищення трансаміназ, і ми починаємо диференціювати, чи це є побічний ефект від біологічної терапії, чи все-таки це є сам. І в таких випадках дослідження ферритину в першу чергу допомагає нам дати відповіді на ці питання. Дуже дякую за цю доповідь.